Привіт, мої любі! Вітаю вас у Задзеркаллі! З вами Аліса. І сьогодні покажу вам, ну, можливо, розпаковку, можливо, огляд коротенький. В принципі, швидше як розпаковка, ну, якби гортання, скажімо так. Тому що цю колоду я тримаю в руках вперше, але колода не нова, вона приїхала до мене у подарунок від моєї коліжанки. Ми з нею обмінялися колодами. І от така краса до мене попала. Я збиралася придбати цю котячу колоду. Це одна з котячих колод, яка мені подобається. І, в принципі, ну, мені багато котячих колод подобається. Ви вже могли бачити в мене таро білих котів, таро чорних котів. Нещодавно у мене ще з'явилося таро язичницьких котів. Всі ці колоди просто неймовірно прекрасні, дуже мені подобаються. Найбільше, чесно кажучи, от поки що полонила моє серце таро язичницьких котів, останнє моє придбання. І от з'явилася в мене отака колода Кото Таро. Ну і завжди забуваю, ось вона в мене тут поруч стоїть, Таро котів Анни Хуан. Забуваю, тому що я взагалі її не відношу до котячих колод. Просто тут така міміка, <laughs> я вже про це говорила. Тут автор так зобразила міміку котів, що вона, ну, просто людська. Тому от якось в мене не асоціюється з котами, не знаю. Ну, тож подивимося. Тут також така персоніфікована колода, тут такі персонажі в котячій подобі зображені. Ну, коротше, <laughs> будемо дивитися. Коробочка трішки пошарпана, але це мене зовсім ніяк не лякає, тому що вона, в принципі, ще в пристойному вигляді. Я поки що не буду переселяти карти в мішечок, поки що поживуть в коробочці. Так. Тут навіть збереглася інструкція. Дуже класно, це оригінал Ло Скарабео. Ну, в принципі, копій цієї колоди, ну, я маю на увазі там Анк або українських копій бюджетних я не бачила. Ну, хіба що в Містік або в Тароманс, ну, можливо, є ще інші такі якісні магазини, які роблять саме копії. Можливо, там ви знайдете. Ну, і оригінал в нас ще продається. Я вже сказала, я збиралася купити оригінал, але, ну, випала така нагода помінятися, чому б ні.
Так, і що в нас тут? П'єтро Аліго і Маріо Піначелло, якось так. Не дуже мені вдається поки що читати, особливо італійські прізвища. Ой, така краса. Ось такий зворот. Зворот, якщо чесно, тут мені сподобався дуже. Тут такий вітрувіанський кіт. <laughs> Леонардо да Вінчі, модифікований дещо. І тут кольоровий зріз. І знаєте, що мені подобається? Мені подобається, що він от не чорний і якби і не коричневий. Це такий колір чорного шоколаду, колір темного гіркого шоколаду. Темно-темно-коричневий. І він навіть трохи виблискує. Ну, коротше, це дуже класно, цей колір підходить до цієї колоди. Я би, мабуть, ліпше і не підібрала, тому от прямо дуже мені подобається. Я сама люблю промальовувати зрізи, дуже люблю кольорові зрізи. І, ну, погляньте, яка краса просто. Виглядає так, ніби він золочений, але він не золочений, ну, як нібито бронза, ні, це просто промальований, навіть не знаю чим, ну, мабуть, таким маркером. Цікаво буде спитати. Ну, і починаємо. Тут, звісно ж, не по порядку у нас усе, але це не страшно. Ну, Джеймс Бонд, так, будемо вгадувати. О, це ж хрещений батько. <laughs> Клас! Ну тут просто от ці актори всім відомі. Ну, це Казанова в нас, звісно. Так, Джакомо Казанова. Ну, до речі, можу порекомендувати фільм. Він, мабуть, так і називається «Казанова» або «Пригоди Казанови». Ну, можете знайти за актором. Боже, Хіт Леджер. <laughs> Ледь не забула прізвище. Хіт Леджер, вибачте, чудовий актор. Шкода, що його вже немає з нами. Він вже залишив фізичний план, на жаль, але, ну, чудовий актор. То він зіграв самого Джакомо Казанову. Ну, цього чолов'ягу навіть не вгадаю, чесно кажучи. Маг такий класний. А, це Гулівер. Ну, от, знаєте, дуже цікаво вгадувати, але не завжди так з першого разу. А мені цікаво, до речі, тут є опис. Ну, тут стандартна МБК, але я не звернула уваги. Чи є тут опис? Ви знаєте, я не бачу. А, є. Є.
Угу. Тут є. Ну, це я вже прочитаю, тоді робитиму огляд, вже вам тоді докладно розкажу того, кого зараз не вгадаю. Огляд, швидше за все, в мене буде підбірка котячих колод. Не окремо огляд, а прямо от кілька колод в одному відео. Ну, чому? Тому що я так вирішила, тому що, от, наприклад, ну, таро білих котів, ну, окремий огляд на них робити, ну, чесно кажучи, це в нас Клеопатра, так? Це Пікассо, мабуть, так? Можливо. Венера, так? Чи Аврора, чи як? Як звали ту богиню, Боже, забула. Елізабет Тейлор. Ну, коротше, от, наприклад, таро білих котів, воно настільки просте і настільки клоністе, клонуейта, що, ну, окремий огляд, ну, я не бачу, що там такого окремого робити. Знаєте, чорних котів, ну, плюс-мінус. Теж досить класичне. Язичницькі теж досить проста колода. Ну, і ця колода, вона теж, от я бачу, досить по класиці. Цікавинка тут в тому, що тут є саме оці персонажі, розумієте? Цікаво, схоже на дурня, знаєте, собака, так все. А дев'ятка кубків насправді. Ну, цікаво, це на Зевса схожий чолов'яга. <laughs> Мері Поппінс. Ну, це навіть не знаю. Ну, це типу червона шапочка чи що, але де її червона шапочка? Моцарт. Чарлі Чаплін чи що? Можливо. Ну, це не знаю також. Ну, не всіх так з першого погляду вдається прямо ідентифікувати Зорро, вгадати. Ну, Гаррі Поттер. Шанувальникам Гаррі Поттера <laughs> сподобається. Ух ти! Є навіть цей капелюшник з Аліси в країні чудес. Це Мадонна, звісно. Ну, є дійсно персонажі, яких кіт в чоботях, яких складно не вгадати. Ух ти, навіть є чужий. Ну, це круто. Я просто, ну, в деякому сенсі фанат цього фільму, ну, цих фільмів. Про чужого передивилась всі, мені дуже подобається. І Сігурні Вівер також дуже подобається. Ну, і режисери, які знімали, там їх кілька. І Гігер, який, в принципі, намалював чужого і створив взагалі творець такий геніальний, видатний.
Не знаю, можливо, він навіть ще серед нас, ще живий. Мені здається, я не чула, щоб він помер. А, ні, помер, вибачте, вибачте. Зараз згадала факт про його смерть. На жаль, його вже з нами немає, але дуже крутезний митець, художник, який малював от в стилі. Ну, чужий – це його творення. Отаких нібито монстрів, такі жахаючі якісь в нього картини, але вони, знаєте, однозначно талановиті, однозначно геніальні. Хоча це такий, так, специфічний жанр, хорор, моторошний такий, дещо відвертаючий, знаєте, ну, але це теж мистецтво. Є навіть колода Таро Бафомета створена, це саме його картини Гігера, з яких зробили колоду Таро, чи він намалював, це вже точно не скажу, чи він спеціально створював, чи просто з його картин. Тут якби може бути по-різному. Точно не скажу, там старший арканник, здається, ну, не повна колода точно. Але дуже класна. Також дуже хочу її придбати. Не знаю, чи я зможу на ній працювати, бо вона все ж таки, ну, дещо моторошна. Але однозначно мати в своїй колекції хочу, як витвір мистецтва. Ну, це, звісно, Елвіс. Ну, це якийсь відомий танцюрист, балерун. На жаль, в цій сфері я там не дуже знаю. Мікі Маус. <laughs> Ой, це ж Астерікс Обелікс, здається, якось так був фільм. Ой, хто ж ця красуня? Не знаю. Якась неймовірно прекрасна актриса, акторка, але я не знаю. Ромео і Джульєтта. Ну, теж, ну, це більше якраз на Чарлі Чапліна схоже. Тоді попередній той, кого я замість нього назвала, не знаю. Ой, ну це дуже також з мюзиклу якогось актор, але теж зараз не згадаю. Ну, Шахерезада. До речі, ну, ви, певно, знаєте, бачили, стара є така колода в Лоскарабе, вона в нас продається, «Тисяча і одна ніч», здається, якось так. Ну, тобто Таро Шахерезади. Але сама колода чомусь мені не запала в душу, там, мені здається, що це така трошки, ну, помилка, не помилка, ну, коротше, там дуже дрібнючі такі зображення. Вони красиві, ці картини, але вони такі дрібнючі, що для колоди Таро, мені здається, вони неприйнятні. Ну, коротше, мені зовсім вона оцим не сподобалась, тому я її купляти не стала. А в мене є, до речі, ну, про Шахерезаду, в мене є розклад такий класний, казки Шахерезади, дуже люблять мої кверенти постійні, та й собі люблю робити.
Натякаю на те, що можна в мене його замовити. Дуже крутезний розклад. На місяць він робиться, це розклад на місяць. Казки Шахерезади. Там купа позицій. І дуже-дуже так в такому фльорі Шахерезади, Тисячі і одної ночі. Дуже, дуже класний розклад. Так, ну це щось дуже знайоме, але чомусь не можу пригадати. Ну і цей мені на Чапліна схожий. Слухайте, <laughs> я кругом бачу Чапліна. <laughs> Не знаю, мабуть, я все ж таки плутаю з кимось. Капітан Немо, мабуть. Ух ти. Вітязь в тигровій шкурі, не знаю. <laughs> Фредді Мерк'юрі, краса. От чому немає колоди Таро рок-музикантів? Хоча, можливо, є, але я не бачила. Це Джоконда? Ні, це не Джоконда, але якийсь мореплавець. Мікі Маус. Можливо, це творець Мікі Мауса, не знаю. Ну, це та паняночка, що у нас і на коробочці. Не знаю, жриця. Але хто це, не знаю, цікаво буде поглянути. Також зараз не згадаю цього чоловіка. Угу. Дракула чи що? Кінг-Конг. Живий. <laughs> Робін Гуд. Не знаю. Ой, ну клас, мені так подобається. Слухайте, вони от такі людській подобі, ну прямо, прямо краса. Знову ж таки, не знаю, як вони будуть працювати, але як витвір мистецтва однозначно мені подобається. Ні, Дракула, мабуть, ось. Це козаки чи ні, чи мені здається? Чи це... Ні, це не козаки, це, мабуть, Чингісхан або щось. Ну, не можу розібрати. Білосніжка. Леонардо да Вінчі. Краса. Ну, теж якийсь актор. Володар перснів. От дуже, дуже знайоме, дуже так, знаєте, але не можу згадати. Ну, Зоряні війни. <laughs> Клас. Мерілін. Можливо, тут і повторюється. От знову Робін Гуд. Мені здається, тут деякі повторюються. Супермен. Попелюшка. Ой, як класно. Супер-супер. Здається, що схожий на Дон Кіхота. Не знаю. Ой. Теж не знаю. Червона шапочка, але це, здається, більше хлопчик. Джек та бобове дерево. Ну, знову якісь персонажі з німого кіно. Там були брати, не згадаю зараз, знову ж таки. Аліса. Ой, клас. Слухайте, ну як мінімум для карти дня це дуже крутезна колода. Вона буде така дуже фотогенічна. Шерлок.
Ван Гог. Ну, от є такі, що прямо одразу пізнаються, а є такі, ну, можливо, я там не знаю якогось актора, не бачила якогось фільму, тому не можу пізнати. Або якісь історичні постаті, які повз мене промайнули. Ну, ось, наприклад, теж не дуже розумію, хто це. Ну, тут просто лев зображений, цікаво. Цар звірів. На Наташу Ростову схоже, не знаю. <laughs> Ай, русаленька, ой. Боже, тут стільки персонажів, Жанна Дарк. Клас. Знаєте, я настільки надихнулася цією колодою, додаткових карт тут немає, мабуть. Коліжанка моя їх одразу викинула, вийняла. Я теж, буває, виймаю, але стараюся зберігати, тому що, ну, якось не знаю, чомусь стараюся їх зберігати. Думаю, теж, можливо, колись колоду доведеться комусь подарувати чи продавати, і нехай будуть. Рекламні карти, звісно, викидаю, але з самої колоди, ну, але вони, в принципі, в ворожінні мені не потрібні, тому клас. Ну, давайте знайомитися з колодою, хочу прямо познайомитися. Угу, ще не готова колода. Ну, оскільки вона була в чужій енергії, в чужих руках, так, колода не нова, то її, можливо, треба і настроїти. Чи потребуєш ти чистки, скажи мені? Королева Пентаклів. Ну, більше як зарядки потребує. Не чистки, а більше як зарядки. Потребуєш зарядки? Туз Пентаклів. Так, потребуєш настройки. Ну, ні, настройки ні, більше як зарядки. Так, зараз ми запитаємо, якою стихією треба зарядити цю колоду. Відлюдник. Ага, вона просто має побути на самоті, її просто треба покласти в мішечок. Що означає відлюдник? Так, колода ще не готова працювати. У колоди стрес, в неї адаптація, тому що вона переїхала від одного господаря, від одного практика до іншого. Це нормально. Тому вона проситься побути в темному, тихому місці. Зазвичай я такі колоди кладу прямо от в коробочці, я кладу їх в темний мішечок, тому що відлюдник, якщо б там було сонце, ну, коротше, залежно від аркану, інтуїтивно ви зможете зрозуміти. Відлюдник – це темне, тихе місце, де її ніхто не бачить і не турбує. В печеру залізти. <laughs> Тому це темний мішечок. Темний мішечок і десь подалі в шухлядку на якийсь час.
Тижня вистачить? Ну, в принципі, так, тижня може й вистачити. Менше тижня, більше тижня. Ні, не більше тижня, а може навіть і менше тижня. Ну, кілька днів, можливо. Ну, тут де різні практики буває, знаєте, нумерологічно, беруть якусь сакральну цифру днів, там 3 або 7, в когось 4, в когось 8, ну, в кожного своя сакральна цифра, скажімо так. Подивимося. Але знайомитись будемо? Знайомитись будемо. <laughs> Добре. Зараз познайомимось, розклади поки що не буду робити. Проситься на підзарядку, тож будемо поважати. Скажи, будь ласка, яка в тебе енергія? Ух ти! Ви бачите? Місяць, Мерілін Монро. Угу, дуже класно. Ну, слухайте, енергія така розумова, енергія повітряна, така холодна повітряна, не вогняна колода. І фон у нас тут шістка пентаклів, земля. Угу. Ну і так, вона допоможе, знаєте, от і тут тема космосу, тема, ну, місяць, космос, тут Гулівер, тобто вона нібито натякає, от як я бачу, що допоможе згори, зверху подивитися на проблему, тобто побачити її, знаєте, як гравець на шахову дошку дивиться і бачить ходи. Отак вона допоможе побачити якусь ситуацію, про яку її запитуєш, яку розглядаєш. Ну і вона, звісно, буде оракульного типу, тому що тут такі прямо сюжети, знаєте, і дуже багато деталей, які, якщо роздивитися, я думаю, вони нададуть багато інформації. Ну, мені цікаво подивитися, як колода бачить мене. Скажи, будь ласка, як ти бачиш мене? Угу, 10 пентаклів. <laughs> Ну, оскільки я не дуже знаю, хто це, ну давайте вже тоді зазирнемо в МБК. Боже мій, як я не здогадалася, це ж Волт Дісней. Ну тут Волт Кетсней. <laughs> Уолт Дісней. Я ж і думаю, кажу, творець Мікі Мауса. <laughs> Треба ж так. Ну, тобто, бачить мене як творця, оскільки це десятка пентаклів, якийсь досвід, ну, можливо, навіть не знаю, досвідченого практика чи що. Ну, і тут у нас Елвіс. <laughs> Ну, творець, креативщик. Так, дякую. <laughs> Прикольно. Дуже цікаво завжди, як колода показує сигніфікацію. Саме практика. Це, ну, завжди буває дуже смішно. Особливо в таких сюжетних колодах, персоніфікованих, таких якихось гіперболізованих. Так прикольно. Ну, давайте запитаємо, на які питання слід звертатися і на які питання не слід звертатися. Ай, так, і що тут у нас слід звертатися? Слід звертатися. Кубки, мечі. Ну, мечі, знову ж таки, так, вона от мечова, холодна, так воно і є. Ну, і любовні питання також, але, знаєте, таке відчуття, що для вирішення якихось таких невизначеностей, коли треба зробити вибір, коли треба якусь таку визначеність, ясність внести, от щось таке в стосунки, коли якась, ну, не то щоб криза, а коли, от, можливо, якийсь конфлікт, можливо, щось незрозуміло, можливо, якісь такі, ну, негармонійно трошки. І не слід звертатися. Ну, тут у нас дурень, я перепрошую, мене дитина відволікає. Хочеться теж роздивитися котиків. Так от, не слід звертатися на відповіді до питання, коли, от, знаєте, взагалі ще, ну, можливо, там не було стосунків, а про пошук партнера. От мені здається, що тут це не та колода. Ну, принаймні, вона так показує. Тобто, коли незрозуміле, нечітке питання, або коли чи починати щось нове, чи не починати. Ну, це не те. Тобто, по дурню і по пажу я би тут сказала, що ні. Про починання в неї питати не слід, і там починати, не починати стосунки з цією людиною, чи зустріну я кохання там якимсь часом, в якийсь термін, ну, це не сюди. Принаймні колода так каже. Хоча, знаєте, ну, я вже казала, я не дуже люблю розділяти колоди прямо по сегментах. Є прямо такі вузько-специфічні колоди, але їх дуже мало. В мене їх взагалі дуже мало. Зазвичай колода, яка є клоном Уейта, в принципі, ну або там клоном Тота, вона, в принципі, універсальна. Ну, але так, буває така специфіка, що якась колода от любить саме класно відповідати на такі-то питання, а на інші якось так, ну, трошки жеманиться, скажімо <laughs> так. Буває таке.
Четвірка пентаклів, ну тут я не знаю, зона комфорту, виходити з неї, не виходити, матеріальні якісь блага. Не знаю, чому Мадонну так тут зобразили, трошки не зрозуміла. У мене, знаєте, є таке трошки відчуття, що на деяких арканах просто рандомно розкидані ці персонажі, от чесно кажучи. На деяких прям влучно, от Джек і Бобове дерево, от прям дуже влучно. Там Мерілін і місяць теж дуже влучно. А от на деяких, ну от як тут, я не дуже... Я би тут Скруджа намалювала, так? Ну, було би дуже яскраво. Ну, знову ж таки, це моє бачення, бачення автора, воно ось таке. Знову ж таки, Зоро, лицар кубків. Ну, герой-коханець, я його якось не уявляю. Я би його ліпше зобразила лицарем мечів. Тут лицар мечів, правда, я так і не зрозуміла, хто це. Не знаю. Ну, тобто, в мене є питання, але, можливо, в мене ці питання поки що є, тому що я не всіх персонажів ідентифікувала. Коли я прочитаю МБК, ідентифікую всіх, можливо, в мене картинка складеться. Ось так. Ну, тож, колода в мене відправляється на відпочинок, у мішечок, як я вже сказала, тому що вона так показала, що їй потрібно зарядитися для роботи. Дякуємо колоді за знайомство, дякую вам за перегляд, за увагу. Побачимося у Задзеркаллі.